Гідропоніка та вертикальні теплиці з'являються по всьому світу. Садівники скрізь витрачають ґрунт на чисту воду. Слово гідропоніка походить від грецьких слів гідро, що означає вода, і діарея, що означає пологи. Разом вони описують безґрунтовий спосіб вирощування сільськогосподарських культур. Гідропоніка існує з початку двадцятого століття, але через початкову високу вартість садівники почали використовувати її лише нещодавно. Гідропонні системи представлені в різноманітних стилях, від агропроєктів для приміщень до теплиць і вертикальних садів. Нижче наведено п'ятнадцять причин, чому варто спробувати гідропонне садівництво цього року. Економія води. У посушливих регіонах Сполучених Штатів економія води є, мабуть, основною причиною переходу на цю нову систему садівництва. У дві тисячі двадцять четвертому році від десяти до п'ятдесяти відсотків території Сполучених Штатів залишалися в умовах посухи, особливо в таких штатах, як Каліфорнія та Техас. Гідропонні системи зберігають воду, коли бере участь циркуляція рідини. Спочатку вода змішується з багатим поживними речовинами розчином, який часто є органічним. Багата поживними речовинами волога протікає через піддон для вирощування, доставляючи поживні речовини та воду до коренів рослин. Після того, як коріння насититься, розчин повертається назад у систему, а вода використовується повторно, не просочуючись у землю. Якщо ви живете в сухому районі, ви можете заощадити багато води за допомогою цієї системи. Фермери в деяких із найпосушливіших регіонів світу звертаються до неї, щоб зберегти дорогоцінну питну воду. Цей зручний спосіб вирощування сільськогосподарських культур може зрештою врятувати життя та навколишнє середовище. Ґрунт вам не знадобиться. Якщо вам, як і мені, важко догодити вибагливим рослинам під час створення правильного ґрунту, тоді ця передова система вирощування може підійти вам. Не зрозумійте мене неправильно, садити культури в ґрунт і бруднити руки – це весело. Але як тільки ви спробуєте виростити власну їжу у воді, ви захопитеся. Ґрунт є делікатною темою у світі сільського господарства. Сучасне промислове сільське господарство передбачає використання ресурсів, які позбавляють поживні речовини з ґрунту та забруднюють водні системи, що знаходяться поблизу. Ось чому вирощування їжі у воді та гідропонному середовищі часто краще, ніж вирощування їжі в ґрунті. Вам більше не потрібно турбуватися про здоровий ґрунт, хробаків або використання правильного поєднання піску та перліту. Ви матимете повний контроль.
Якщо ви ненавидите сюрпризів і любите контролювати ситуацію, вам сподобається гідропонне садівництво. Ви матимете владу над своїм оточенням. Успіх вашої рослини залежить від вас і вашої системи, а не від матері природи. Ця сучасна технологія вирощування дає вам можливість контролювати потік води, поживні розчини, вологість і температуру. Автоматизовані системи дозволяють запрограмувати ідеальний графік вирощування. Вертикальні сади, теплиці та кімнатні установки захищають ваші рослини від шкідників і хвороб. Навіть перепади температур і морози залишаться в минулому. Попрощайтеся з порами року. Якщо ви не вирощуєте свій гідропонний сад на відкритому повітрі, ви можете контролювати температуру та світло. Внутрішні світильники для вирощування та оранжереї дозволяють контролювати освітлення. Теплиці та інсталяції всередині приміщень також дають змогу контролювати температуру навколишнього середовища. Зі зміною пір року вам не доведеться турбуватися про сівозміну. Поки ваші рослини отримують необхідні їм поживні речовини, світло, тепло та воду, вони процвітатимуть незалежно від пори року. Більше немає пестицидів. Оскільки ви не займаєтеся садівництвом на вулиці чи в землі, шкідникам і хворобам буде складніше дістатися до ваших рослин. Вам не доведеться так часто оприскувати від шкідників. Хоча все ж варто пам'ятати про шкідників, які можуть з'явитися в приміщенні. Ці системи без ґрунту використовують спеціальні гідропонні субстрати для вирощування. Шкідникам, грибкам і бактеріям буде важче заразити ці системи. Оскільки вам не доведеться оприскувати, ваші рослини будуть вільні від пестицидів. Це краще для вашого здоров'я, особливо якщо ви самі вирощуєте їжу. Передбачуване середовище. Садівництво – це що завгодно, але не передбачуване. Заморозки на початку сезону, пошкодження шкідниками та сильні вітри можуть пошкодити або знищити ваші дорогоцінні рослини. Усю цю важку працю можна знищити вмить ока. Гідропонні сади пропонують рішення. Ці системи створюють більш передбачуване середовище для ваших рослин. Ви зможете легко передбачити весь урожай. Попрощайтеся з неврожаями та збирайте саме те, що ви посадили. Більше немає прополки. Ваші рециркуляційні гідропонні системи міститимуть ваші поживні речовини, ваше середовище для вирощування, ваші рослини та абсолютно ніяких бур'янів. Цим місцевим багаторічникам буде важко прорости без ґрунту. Рослини взагалі не люблять конкуренції.
Бур'яни витрачають дорогоцінні поживні речовини та воду, які інакше живили б ваш сад. Не турбуючись про бур'яни, ви заощадите масу часу та енергії. Більше ніяких видалень бур'янів, токсичного оприскування бур'янів або виснажливої роботи з копання. Вирощуйте більше різноманітності. Сорт важливий для більшості садівників. Кому хочеться перекушувати одним і тим же салатом знову і знову. У той час як традиційне садівництво дає вам більше можливостей, коли справа доходить до типів і розмірів рослин, гідропонні системи дозволяють легко розширити різноманітність культур, які ви вирощуєте. Для цих водоефективних садів ви можете вирощувати кілька сортів і культиварів поруч. Якщо рослини не надто великі чи енергоємні, ви зможете вирощувати нескінченну різноманітність. У цих сучасних садах добре ростуть такі рослини, як трави, листова зелень, дрібні овочі та квіти. Це включає більшість їстівних рослин, які ми їмо сьогодні. Якщо ви хочете різноманітності у своєму їстівному саду, гідропоніка – це ваш шлях. Оптимізуйте свій простір. Ці водозберігаючі системи можна будувати вертикально або над землею. Це звільняє багато місця, яке займе грядка або грядка на відкритому повітрі. Якщо у вас обмежений простір, ви можете побудувати ці технічно підковані системи вирощування на стінах, над кухнею або вертикально у дворі. Ви також можете перетворити всю свою теплицю на гідропонну систему. Вирощуйте більше врожаю. Ці контрольовані сади не тільки економлять місце, але й підвищують урожай. Рослини ростуть набагато швидше і дають більший урожай. Це дає більше врожаю за сезон. Якщо ви садівник-гурман, як я, уявіть собі можливості. Вирощуйте будь-які трави, листову зелень, виноград, ягоди чи овочі більш ніж вдвічі швидше. Ви отримаєте великі красиві врожаї протягом кількох вегетаційних сезонів. Якщо ви годуєте сім'ю, ця установка неймовірно цінна. Цілий рік ви матимете майже необмежену кількість їжі. Менше харчових відходів. Іноді ми викидаємо багато врожаю після того, як зібрали його з землі. Якщо врахувати, що втрачається під час транспортування між виробником і продавцем, можна нагодувати цілу націю. Вирощування саду за допомогою цих технологічних систем дозволяє садівникам-гурманам, таким як ви, збирати саме те, що ви хочете їсти. Ви можете зрізати листя або збирати цілі пучки, не вбиваючи рослини. Вони дадуть нові пагони без необхідності розмножувати чи брати живці. Економте гроші на технічне обслуговування.
Так, початкова вартість установки однієї з цих систем вища, ніж традиційного саду. Спочатку вам доведеться інвестувати в кілька гаджетів. Однак, як тільки ви почнете, ви почнете бачити певну економію. Традиційні сади потребують ґрунту, добрив, насіння, садових інструментів, пестицидів, бажано органічних, а також вашого часу та енергії. Вам також доведеться чергувати однорічні культури та інвестувати в нове насіння та саджанці. З часом ви можете витратити більше, ніж якби створили гідропонний сад, якщо ви зможете фінансувати початкові витрати на запуск, з часом це може виявитися фінансово вигідною інвестицією. Більше способів експериментувати. Завдяки швидшому росту культур і меншій кількості екологічних проблем у вас буде більше часу для експериментів. Ви дізнаєтесь про найкращі рослини-супутники та про те, які культури найкраще реагують на які поживні речовини. Ставтеся до своєї системи як до власної домашньої наукової лабораторії. Спробуйте виростити рослини, про які ви ніколи не думали, що зможете. Розсуньте свої кліматичні межі та спробуйте рідкісне та важкодоступне насіння просто заради розваги. Ведіть журнал своїх експериментів. Кілька місяців гідропонного садівництва дадуть вам величезний поштовх у ваших садових знаннях. Діти також можуть навчитися самостійно вирощувати їжу без ґрунту та розширити знання садівництва. Краще для навколишнього середовища. Традиційні методи землеробства можуть бути марнотратними. Вони також можуть завдати шкоди землі через деградацію ґрунту та забруднення водних шляхів. Гідропонні системи переробляють воду та використовують мало хімікатів. Немає потреби у шкідливих пестицидах чи засобах боротьби з бур'янами. Насправді вони мають невеликий вплив на навколишнє середовище, окрім електроенергії, необхідної для їх роботи. Деякі системи навіть працюють на сонячних батареях, що робить їх майже повністю енергоефективними. У невеликому масштабі вони допоможуть зберегти вашу землю для місцевих рослин. У великому масштабі ці футуристичні продовольчі системи можуть допомогти вирішити нашу кліматичну кризу по одній фермі за раз. Ви заощадите час. Остання причина, чому варто спробувати гідропонне садівництво цього року, це економія часу. У всіх нас напружений графік, і іноді садівництво стає більше клопотом, ніж розслаблюючим хобі. Рослини ростуть швидше, забезпечуючи більше циклів збору врожаю. Весь час, витрачений на боротьбу зі шкідниками та прополку, буде збережено. Крім того, вам більше не доведеться поливати свій сад.
Ви можете провести вільний час зі своїми рослинами. Уявіть, що ви ходите по своєму саду, зосереджуючись на одному завданні. Якщо ви ненавидите витрачати час на трудомістке садівництво, ви з радістю перейдете на гідропоніку.